Ми з'ясували, що стрибки до висновків – це швидко, драматично і часто хибно. Але чому ж наш мозок так часто обирає цей шлях?
Why? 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 Why?
Ця помилка мислення формується чотирма ключовими механізмами, і вони, по суті, працюють на твою ментальну лінь. Перше – ментальні ярлики або евристика. Наш мозок еволюціонував для швидкого прийняття рішень. Це була корисна навичка, коли поруч був шаблезубий тигр. Ці ментальні ярлики або евристика дозволяють нам обійти повний аналіз і використовувати минулий досвід, щоб швидше вгадати, що відбувається. Здебільшого це добре працює і чудово заощаджує ментальну енергію, але іноді евристика дає збій, і це призводить до когнітивних викривлень. Стрибок до висновків – це, по суті, швидкий, але хибний ярлик. Мозок просто заповнює прогалини тією теорією, яка здається найбільш знайомою. І, звичайно, це часто найгірший сценарій. Номер 2. Емоційне обґрунтування. Це коли ми використовуємо наші емоції як доказ для висновків. Принцип простий. Я відчуваю тривогу, отже, щось погане точно має статися. Якщо ти і так нервуєш або схильний до самокритики, ти вже готовий припустити найгірше. Висновки, до яких ми стрибаємо, часто відбивають наші найглибші страхи та невпевненість, а не реальність. Ми ж справді не читаємо чужих думок, а лише проєктуємо на них власні хвилювання.
Really?
Номер 3. Префронтальна кора та імпульсивність. Нейробіологічні дослідження виявили, що в стані невизначеності частина префронтальної кори, це наш мозковий центр прийняття рішень, може працювати як спусковий гачок, який змушує нас стрибнути до рішення миттєво. Коли ситуація двозначна і ми відчайдушно прагнемо ясності, мозок може увімкнути режим навчання за один раз. Він хапає будь-яку доступну зачіпку і фіксує свою інтерпретацію. Це пояснює, чому ми найбільш схильні до стрибків до висновків саме тоді, коли почуваємося невпевнено чи нестабільно. Номер 4. Соціальне навчання та минулий досвід. Нарешті це наші звички, які ми тягнемо з минулого. Якщо ти виріс у критичному або тривожному оточенні, ти міг внутрішньо засвоїти звичку очікувати критики чи катастрофи. Наприклад, дитина, яку часто критикували, стає дуже чутливою до ознак несхвалення від інших, стрибаючи до висновку, що її засуджують. Травматичний досвід також навчає наш мозок швидше стрибати до негативних висновків як захисний механізм. Він просто намагається тебе захистити, хоч і дуже незграбно. Як бачиш, це не твоя провина, це робота твого мозку. Але тепер, коли ми знаємо, чому він так робить, ми можемо навчити його зупинятися.
Stop it. Get some help.